Мої вітання ще раз, 16 червня, понеділок. На початку коротко, про що говоритиме сьогодні у всіх програмах «Столиця». У цій частині головною темою стане політична ситуація в країні. О 20:00 продовжимо аналізувати поточну політичну ситуацію і, зокрема, поговоримо про вплив громадянського суспільства на дії нової влади. Чи розпустить президент Порошенко Верховну Раду України? І о 22:00 продовжимо. На сході ситуація залишається вкрай напруженою. Що показали 2 місяці антитерористичної операції? Чи залежатимуть перспективи АТО на вирішальному етапі від ефективності нових кадрових призначень у силових відомствах, які очікуються від новообраного президента? Отже, сьогоднішній вечір проведемо разом з вами і вже готова представити першого гостя. Сьогодні це Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». У цьому блоці говоримо про політичну ситуацію. Зокрема, розпочинаємо про проведення засідання РНБО, про ті рішення, які були сьогодні прийняті. 223 09 71. Шановні глядачі, ми чекаємо на ваші запитання, але дуже прошу мало часу, конкретно, стисло. Прошу, 223 09 71. Пане Валерію, рада вас бачити. Добрий вечір. Дійсно, якщо не проти, розпочинаємо із засідання сьогоднішнього РНБО, тому що, ну, прозвучала інформація, яка, можливо, не, але дала надію багатьом українцям. Це правда, це факт. Петро Порошенко розраховує, що бойові дії на Сході, принаймні до кінця тижня, набудуть мирного характеру. Не знаю, завдяки яким рішенням це вдасться зробити, але, зокрема, якщо не проти, от пан Бригинець, народний депутат України, коротко на своїй сторінці в Фейсбуці, тому що все те, що відбувалося на засіданні РНБО, це займе велику кількість часу, але коротко він зазначив те, що буде відбуватися, яким чином це може відбутися мирне регулювання. Ви слідкували за сьогоднішнім засіданням? Принаймні, якусь інформацію для себе дивилися, як може відбутися це мирне врегулювання?
Добрий вечір. Ну, очевидно, треба все-таки сказати пару слів про те, на якому етапі ми перебуваємо, вся Україна, оскільки спадок, який дістався новій владі, він, ну, очевидно, такий, який передбачає перезавантаження, яке вже все набило оскомину, але у всіх галузях, у всіх сферах. І, наприклад, те, що до Ради національної безпеки і оборони повертається той статус, який вона мала там колись давно і при Горбуліні, там при Разумкові, і, можливо, відтворюється дійсно її стратегічний характер, це також вселяє надію, наприклад, в мене як в експерта, оскільки, розумієте, ситуація ж така, що ми маємо тих силовиків, які на сході України займалися кришуванням там зовсім інших сфер, а не тим, що треба було боротися з кримінальною злочинністю. Ми маємо СБУ, яке було підпорядковано, було на короткому поводку у російських кукловодів. Ми маємо практично мали б того президента, який підписував такі домовленості, які заганяли Україну в пастку. Ви говорили вже про Гаса на Сувичі, фактично також сфера безпеки України. Ми мали СБУ, яке практично скасовувало всі напрямки діяльності щодо в тих, звідки відбулася агресія до України, і навпаки, скажімо так, посилювала якусь там шпіономанію з боку західних країн. Ми маємо погранвійська, прикордонні війська, які практично займалися, ну, також, очевидно, не тим, чим треба було займатися, і не в тих напрямках. У нас практично була гола територія. І все це потребує, очевидно, спочатку все ж таки наведення якогось ладу, відтворення владної вертикалі, і потім вже для того, щоб приймалися рішення і вони доводилися до виконання, треба все ж таки, щоб пройшов час. Зараз ми бачимо, що і по діях, і по реакції на ці дії, і російської реакції, і цих сепаратистів, і терористів, і те, що там відбувається у них в їх переговорах, ми бачимо те, що Україна стає сильнішою, і надія, як ви кажете, на те, що ну, припинення буде незабаром все ж таки цієї АТО з перемогою, да, українських військ, я думаю, що вона має всі підстави. Війну не можна якось так, я, ну, знаєте, так слухаю Порошенка, слухаю інших зараз людей, які стоять у владі, і коли вони говорять про якісь там такі мирні плани, треба розуміти, що війна або виграється, або програється. Якимось чином її зупинити, це не ремонт навіть, це війна. Да? Тобто для того, щоб Петро Олексійович Порошенко свої слова втілив, на минулому тижні він також казав, що вже до кінця тижня не буде у нас пострілів на східних кордонах, але ми бачимо, що ситуація все ж таки, коли 20 тисяч озброєних злочинців, сьогодні Парубій назвав цю цифру, з них половина не буде здаватися, або в них половині там руки в крові, вони збивають і знають, будуть нести відповідальність, вона складна. І тому треба спочатку закрити кордони, треба спочатку відтворити...
От дивіться, закриттям кордонів, от зокрема те, що Бригинець сьогодні виклав, пан Бригинець, от перше це таке є, це заблоковані кордони, оточена міста, заблоковано поставки зброї, приписів допомоги з терористами і відкритий гуманітарний кордон. А скажіть, будь ласка, ну про те, що необхідно все-таки заблокувати, закрити кордони, пан Гриценко, і я про це досить пам'ятаю, на каналі 1+1 говорив про це 2 місяці тому, ну закрийте кордони, ну це не настільки було. Я розумію, що це певні все-таки процедурні речі, це треба прийняти рішення, це не один день робиться, зрозуміло. Але ну, те, що закриють кордони, я хочу, щоб пояснили глядачам і людям, тому що всі покладають на це теж великі сподівання. Всі говорять, от закриємо кордони, стане легше. Чи так це буде насправді? Тому що вже ж велика кількість терористів, які є, і сепаратистів, вони вже і бойовики, вони вже на території України. Я розумію, що не буде там доступу техніки. Знову ж таки, вчора з'явилася інформація, що на кордонах вже, знову ж таки, йде там техніка з Російської Федерації, навіть є відео, знову ж таки, в тому ж Фейсбуці. Закриття і заблокування кордонів дасть якийсь такий відсоток того, що ну, ми будемо захищені принаймні від того, що буде введено на нашу територію нові якісь там бойову техніку і так далі.
Зрозуміло.
Анатолій Степанович Гриценко про це говорив давно, але ми з вами говорили щойно буквально, що перезавантаження і переформатування, і наведення ладу потребувало в корумпованому суспільстві всі галузі корумповані, розумієте? Від громадського сектора, вас також сьогодні буде, напевно, вам розкажуть, до профспілок, до, я не знаю, до силових органів, силових структур. Тому можна сказати, халва, але від того в роті солодше не стане. Тому можна говорити, але треба діяти. Ми про це говорили. І про те, щоб закрити 700 чимось кілометрів Луганської області.
Ну, я ж про це кажу, що велика кількість.
Да, і це треба, це потребує. Скільки тут треба військ перекинути? Яким чином зробити все це? Застави, так вони обходили, ви ж розумієте, що там тривалий час проходили зовсім по інших стежинах, і деякі кордони проходили по населених пунктах. Закриття кордонів необхідно зробити однозначно. Після того можна робити закриттям кордонів, до речі, коли це буде серйозність намірів підтверджена вже серйозними діями, зараз вже біля 300 кілометрів закрили, то я думаю, що ті найманці, які приходили з території Росії, вони будуть тікати. Тобто ми бачитимемо певною мірою все ж таки, з ким ми маємо справу. Тобто там зараз воюють і криміналітет місцевий, і ті, які не хочуть, аби їхні, ну, ви ж розумієте, як наші деякі народні депутати або олігархи, спочатку їм було вигідна ця так звана федералізація, бо вони думали, що така їхня суб'єктність там буде. Потім все вийшло з-під їхнього контролю. Там є кримінальні, там є сепаратисти, там є люди, які використовуються як, знаєте, як живий щит. І є ті люди, які з території Росії прийшли сюди зі зброєю, як тільки будуть військові успіхи, а вони вже є, вони тікатимуть на територію Росії, де, до речі, пам'ятаєте, Стрілкова навіть не пускали їхні ж російські прикордонники. Тому закриття кордонів вже дозволить переходити до другої стадії цієї операції, і тоді блокування цих фактично кубл сепаратистів і терористів, воно призведе до того, що ми матимемо все ж таки більш позитивні результати. Ви розумієте, ми не Росія. Да? Там можна було в Норд-Ості спалити газом, потравити всіх своїх, аби тільки показати, що це жертви терористів. Там підривали свої будинки, аби Путін прийшов до влади, і там вони знищували повністю в Будьоновське, вони знищували своїх, аби тільки показувати, що це жертви терористів. Ми не можемо собі цього дозволити. Ми головна стратегія, головна тактика наших військовослужбовців, тих людей, які проводять зараз операції на сході України, для того, щоб не було великих жертв серед місцевого населення, оскільки вони прикриваються людьми, і це дуже важко робити, якщо люди сидять, якщо вони обстрілюють з церков із дитячих садочків, зрозуміло, що дуже важко. І з іншого боку, ми бачимо те, як місцеве населення вже почало зовсім в іншу сторону качнувся маятник. Спочатку ця така ідея, вони боялися бандерівців правого сектору, можливо, якісь таких речей Вони вчора голосували за Януковича, за ту владу, і вони не хотіли, вони думали, що будуть покарані. І за це, і, можливо, якось вони підтримували. Все ж таки, ми зараз бачимо різке падіння чисельності населення, яке підтримує сепаратизм в тих регіонах. Це вселяє надію, це дозволяє нам сподіватися на те, що ці люди, які там, вони не дозволять підживлювати під цей ґрунт сепаратизму і тероризму.
Ну, можливо, це і є наша на сьогодні, як би так не звучало, але запоруха успіху, ну, така вислів такий, але в цих питаннях, тому що люди на Сході – це українці. Я маю на увазі ті люди, які, знову ж таки, в Слов'янську, тому що я знаю багато людей звідти, які нині, на превеликий жаль, є дні і ночі, які проводять просто в підвалах і не виїжджають, які з дітьми ще залишаються. Ну, будемо сподіватися, що дійсно розпочнеться і це перезавантаження, яке відбулося влади, дійсно будуть вирішені певні кроки, можливо, врегулювання найближчим часом. Я ще просто не забути щодо пана Гриценка. Ви в одному з своїх інтерв'ю досить цікавих, щодо з приводу кандидата на посаду міністра оборони. А зараз у нас є виконуючий обов'язки пан Коваль, ми знаємо, але знову ж таки багато точиться розмов про те, що необхідно знімати з його посади ставити постійно. Є все-таки пропозиція пана Гриценка. Але ви зазначили, що, от цитую, що є небезпечною ця вся інформаційна кампанія, яка розгорнулася в засобах масової інформації стосовно кандидата на пост міністра оборони, є небезпечною для України в умовах російської воєнної агресії. Поясніть, будь ласка, що ви мали на увазі і чим, в принципі, це може загрожувати для України, якщо на цю посаду буде призначена компетентна людина? Ну, мені здається, що навпаки, особливо пан Гриценко, завдяки тим висловам, і дійсно, можливо, якби швидше дослухалися до того, що він говорив ще там півтора місяця тому, можливо б ми не були сьогодні в тій ситуації, в якій опинилися.
Порошенко переміг в першому турі. Пам'ятаєте, технологія була така: перемагай в першому турі, оскільки це не дозволить ще 3 тижні розкачувати, розгойдувати ситуацію, делегітимізуючи владу, називаючи київську хунту Росії.
Угу.
Зараз вибори, другий тур відбувся був в ці вихідні, які минули. І зараз вже всю відповідальність за те, що відбувається в Україні, особливо в силових структурах, які є повноваженнями президента нового, це лежить фактично на його плечах.
Угу.
Тому питання прерогативи і призначення тих людей, яких він вважає, можна призначати, аби вони виконували ті завдання, які зараз на сьогоднішній день ну, дуже складні, і ті виклики, це одне питання. А в тому інтерв'ю, яке ви говорили, я говорив про те, що не треба робити, це політична посада, так?
Угу. Поясніть так. Угу.
У нас всі міністри політичні посади, але політична гра не може ну, нам затуляти справді те, що відбувається в Україні, те, що там мусить бути призначена компетентна людина. Те, як палили Гриценка, розповідаючи про те до того, як після того розповідали, що він ніби там не пішов, він там щось хотів, були переговори і таке інше, мені нагадувало цю таку такі політичні ігрища, оскільки людина набрала біля 6%, вона може конвертувати ці відсотки в наступному скликанні Верховної Ради на позачергових виборах, які однозначно відбудуться.
Угу. В Київраді є представники для столиці, теж важливо це, що є представники від Гриценка.
І йому зрозуміло. І йому дуже складно буде потім Утримувати чисельність, якусь чисельну групу в парламенті, оскільки, ну, народ не зрозуміє, коли міністр оборони йде з посади у відпустку.
Угу.
Тобто дехто волів би скоріше спалити його як політичного конкурента, аби потім, скажімо, виконувати свої політичні завдання. Я не сприймаю таких ігор, враховуючи те, що виклики, які стоять перед країною, вони дуже потужні, щоб ми не займалися політиканством.
Угу. Зокрема, ще якраз про призначення. Сьогодні пан Тягнибок після зустрічі з президентом озвучив, що найближчим часом теж будуть кілька нових призначень, хоча, ну, в принципі, не дуже захотів озвучувати якісь там прізвища, хоча, як він зазначив, що ці прізвища давно гуляють у пресі, ви можете їх знайти, подивитися. Але це буде генеральний прокурор, голова Національного банку та міністр закордонних справ. Ну, судячи з останніх подій щодо міністра закордонних справ пана Дещиці, побачимо, що дійсно буде відбуватися. Але скажіть, такі кадрові взагалі перестановки, розстановки в часи, коли що все-таки має бути на важелі на першому місці? Це вирішення ситуації в країні, яка нині відбувається, чи вирішувати і тут, перепрошую, ділити якісь портфелі? Як ви вважаєте? Чи, в принципі, це має бути все синтезовано і одночасно відбуватися?
Ну, це риторичне запитання. Зрозуміло, що зараз не до портфеля.
Так, ну.
Зрозуміло, що я був в парламенті, я про це також писав, коли вже захоплювали Крим, люди ходили і говорили по парламенту з задоволеним видом, там, передавайте резюме тому-то, тому-то, не буду прізвища називати.
Угу.
Ходила вже там Ульянченко Віра, значить, зі значочком якоїсь там сотні, розумієте?
Це так відбувається в парламенті, так?
Тобто вони займалися портфелями в той час, коли фактично у України забирали Крим. Тому я не думаю зараз, і слова Тягнибока, всі кажуть, що президент буде призначати, це його прерогатива. До чого тут Тягнибок? Всі хочуть використовувати, знаєте, колись Вебер написав, найбільшою вадою для політика є марнославство. Оце тщеслав'я, для того, щоб показувати, тебе цитували, воно досі превалює в українській політичній реальності. Ми зараз, напевно, знаєте, скоріше б ефективність оцінювали, знаєте, по ділам їх узнаєте їх. Скоріше б ми дивилися по справах, які виконують, по ефективності цього керування, аніж, скажімо, якихось політичних ігор навколо тих чи інших посад, тих чи інших портфелів. Складні завдання стоять перед країною. Знаєте, були такі часи в деяких країнах, коли на державну службу, на посади практично примушували йти. Розумієте? Зараз, тому що такі були складні завдання, ніхто не хотів йти. Це було в епоху відродження в деяких республіках італійських. Розумієте, зараз ми десь не таким. Зараз треба засучив рукава пахать. Зараз кров, пот і сльози треба вже не народові обіцяти, а самим собі, як коли казав Черчилль, і своїм родинам, тому що дуже складно зараз буде, зараз ми будуємо нову країну. І як це не пафосно звучить, не патетично звучить, треба, щоб всі це зрозуміли. Треба, щоб зрозуміли, починаючи від тих людей, які зараз досі на Майдані стоять, і закінчують тими можновладцями, які досі думають навколо портфеля, навколо посад. Я думаю, що ми йдемо на правильному шляху, не дивлячись на те, що якось, ну, не хотілося говорити про багато проблем. Ми їх всі знаємо. Ми направимо, тобто ми практично ми відтворюємо вертикаль влади.
Ну так, насправді вже всі.
І поступово, поступово, поступово ми ну, фундуємо державу Україна. Ніколи, я повторюсь, вже коли сказав, ніколи ще не була Україна такою суб'єктною. Про нас говорять на висадки в Нормандії на 70-річчі, про Україну говорять на Радбезі ООН, про Україну говорять всі в Європі. Ми маємо серйозні, серйозні, дуже серйозні здобутки щодо євроінтеграційних процесів. Ми нарешті можемо подавати в суд і вигравати.
Як ви, до речі, вважаєте, 27 червня буде друга частина підписана з Європейським Союзом?
Я переконаний, що буде. Вона анонсована не тільки українською стороною, вона анонсована вже практично повністю ЄС.
Буде, так? Угу.
І навіть сьогодні була заява євро, це вже інша єврокомісара ЄС з питань, там, які стосуються паспортних режимів.
Угу.
Вона каже, що ми не будемо чекати, наприклад, ми пропонує не чекати, коли буде безвізовий режим, а пропонує країнам давати тривалі, там, де сфера їх компетенції. Тобто, фактично, йти на зустріч Україні, да? Йти на зустріч тій країні, яку ще недавно жахалася, оскільки це була, я не знаю, якась, ну, дуже лякала, видякувала іноземців своєю корупцією і своїм, вони не розуміли, що тут відбувається. На сьогоднішній день ми нарешті утримуємо Україну великими літерами, да, на всіх порядках денних.
Це ж круто. Вибачте, що так кажу в ефірі, прямо, але це круто насправді. Я маю на увазі про великими літерами Україна, і слава Богу. Так? Вже ніколи насправді тебе не запитають, якби ж це, знаєте, банально не звучало, бо багато хто це використовує.
Знаєте, Чорнобиль і Шевченка, да?
Але за кордоном вже ніколи, коли тебе запитають, що звідки ти, а ти скажеш, що я з України, і раніше казала, а are you from Russia? Чомусь так постійно звучало. Хоча тепер всі будуть розуміти, що Україна – це Україна. В нас менше 4 хвилин. Я хочу ще все-таки, як ви вважаєте, я розумію, що не варто шукати якихось співпадінь сьогоднішнього дня, те, що відбулося з газом, так, але це сьогодні дійсно відбулося, 16 червня, тому що припинення, ну, насправді не те, що припинення, правильно треба сказати, що з 16 червня «Газпром» оголосив, що вводиться режим передоплати за газ для України. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що тільки тепер рішення арбітражного суду в Стокгольмі може якесь бути для того, щоб вирішити це питання. І наскільки цей момент, те, що сьогодні відбулося, він негативно впливає на наші дипломатичні відносини, яких, ну, вже давно в лапках ми можемо їх називати, з Російською Федерацією? І чи не призведе оцей момент до того, що Петро Порошенко, який наголошував на тому, що все-таки необхідно сідати на переговори, на мирні переговори з паном Путіним, що це призведе до того, що знову ж таки ці переговори і перемовини будуть відкладатися на потім?
Ви знаєте, одразу багато запитань. Значить, щодо газу.
Та з вами так цікаво, я боюсь, що не встигаємо все, тому прошу.
Мало того, що Росія на передоплату, вона каже, передоплата — це не значить, що ви будете платити, ви погашати будете той борг.
Так.
Це мені нагадує, якщо це трикімнатна квартира, то в одну з квартир у вас увірвалися якісь там поселенці, а потім кажуть, що ви мусите їм платити за їхні комунальні За комунальні послуги, розумієте? Тобто вони анексували Крим, вони анексували державні підприємства, вони анексували Чорноморнафтогаз, вони забрали у нас 2 мільярди кубів газу, вони практично скасували ту надбавку, яка була за те, що вони базували Чорноморський флот.
Ну, це взагалі.
Вони <laughs> і кажуть, що тепер вони нам нічого не винні. Після того вони хочуть, щоб ми їм платили за той газ. Тим самим, до речі, Росія виконує, вона хоче делегітимізувати свої речі. Тобто газ окремо, а все інше, типа, ми соглашаємося. Ми російською мовою соглашаємося з тим, що і Крим по факту вже в Росії, але ми не можемо зараз погоджуватися на ті умови, ми не будемо на це погоджуватися, оскільки та суб'єктність, про яку говорив, вона передбачає в тому числі, знаєте, суб'єктність і нарешті на переговорах. Вже тепер не буде такого, коли там харківські домовленості били депутатів, ми знаємо цих депутатів, до речі, один з них в Криму, Колесніченко, інший Царьов, вони били то, щоб служити своїй Росії. Сьогодні вже в Україні таке не прокатить. І тому Україна може виграти, оскільки якщо ООН не визнало анексії Криму, якщо воно вважає це українською територією, то я думаю, що ми можемо це вирішувати в пакеті. І це українське прислів'я, знаєте, Майдан покінчив з цим «моя хата з краю», а дуже цей покірне теля двох мам все, розумієте? Оце покірне теля, там, може там нехай сосуть, а ми фактично на сьогоднішній день припиняємо цей такого роду стосунки з Росією, яка анексує, які є фактично, ми знаходимося в форматі необ'явленої війни, неоголошеної війни, і ми, я думаю, що мусимо своїми справами доводити, що ми належимо до європейської, великої європейської спільноти.
Угу. Ми обов'язково найближчим часом з вами побачимося, тому що, пам'ятаючи наш попередній ефір, ми досить цікаво з вами говорили про санкції. І сьогодні, до речі, от сьогодні, саме 16 червня, велика кількість і західної преси, що для мене, як для журналіста, було цікаво навіть почитати, говорили про те, що ви, Валерій Димов, у нас зазначив в прямому ефірі, це було якраз період тоді, коли було анексовано Крим. І ми говорили, що санкції, коли всі говорили, та які там санкції?
Коли всі сміялися.
І росіяни говорили, та боже, ми ті санкції ми не переживаємо, нехай водять, продовжують вводити санкції. А сьогодні, от так от, зокрема, велика кількість західної преси, якій можна дійсно довіряти, і цікаво принаймні читати, почали говорити, що насправді от той вислів, що сміється той, хто сміється останній, ну він досить гарно спрацює, тому що насправді санкції вже починають працювати, вже почали працювати і працюють дуже потужно. Тому наша наступна розмова, якщо будете не проти, вже анонсую просто, ми поговоримо і продовжимо говорити, наскільки взагалі налагодиться ситуація, наскільки санкції, над якими так всі нібито в лапках знову ж таки сміялися, але вони дають свої позитивні результати. У нас у студії в першому блоці сьогодні був Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Ми після невеличкої перерви повернемося до студії, тому, будь ласка, не перемикайте.